Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечка в небі співає пісень, ніби вітає усіх добрий день. Сьогодні до мене в гості завітав їжачок. Він живе у лісі. Сьогодні їжачок розповість, які дерева, кущі та трави ростуть у лісі. Малята, ви вже здогадались, куди ми вирушаємо? Молодці, це загадковий ліс. Любі малята, що таке ліс? Пригадайте. Ліс – це невичерпане багатство нашої природи. Ліс дарує нам гриби, ягоди, лікарські рослини, дерева, кущі, трави. Це джерело кисню, захисник річок, ґрунтів. Ліс – це великий будинок, де живуть різні тварини і птахи, і ростуть різноманітні рослини. Давайте згадаємо, з чого складається дерево, наприклад, дуб. Коріння, стовбур, гілка, листя, кора та плід. Відгадайте загадку. Білосніжні китиці серед листя світяться, їх духмяний запах, друзі, розливався по всій окрузі. Вірно, це акація. Стрімко вибігли на гору дві подружки білокорі, дощик їм полоще кіски, звуть тих подружок. Вірно, це берізки. Довгі тонкі віти має, золото кору вкриває, з гілок кошики плетуть, в церкву раз на рік несуть. Вірно, це верба. Кущ весняний запашний, зацвітає біля хати. Відламаю гілочку малу і візьму в кімнату, хай він пахне мамі й тату. Вірно, це бузок. Дітки, підкажіть, будь ласка, чим відрізняється дерево від куща? Вірно, у дерева є стовбур. З жолудя він росте, в кроні сил чимало має, кабани плоди смакують, люди міць його цінують. Вірно, це дуб. Зріст у неї, як в ліщини, а плоди немов калини. Взимку пташечок годує, ягідками їх частує. Вірно, це горобина. Як прийде весна в садочок, до лиця білий віночок, ну а восени цій кралі приглянулися коралі. Вірно, це калина.
Товстий стовбур, пишні віти, наче свічки білі квіти, а плоди, як їжачки, носять з голок піджачки. Вірно, це каштан. Стовбур рівний, як колона, а листочки, як корона. Влітку листячко зелене, а як осінь стане жовте. Вірно, це клен. Наче сонечко на вітах зацвіли пахучі квіти, втішалась сім'я бджолина, буде з медом вся родина. Вірно, це липа. Є у родички ялинки неколючі голки, але на відміну від ялинки опадають ті голки. Вірно, це модрина. Боягузка у гайочку заховалась за дубочки, не лякав ніхто панянку та тремтить без перестанку. Вірно, це осика. Сніг її не налякає і на спеку не зважає, зеленіє навіть взимку, має з голочок хустинку. Вірно, це сосна. Серед літа, мов пір'їнки, стиха падають сніжинку, під віконечко у Олі цвітом вкрилися. Вірно, це тополі. Ніби снігова куля білого, по весні вона цвіла, ніжний запах виділяла, а коли пора настала, разом зробилася вона, всі ягоди від черна. Вірно, це черемха. Кажуть, мати чарівна лебідка, кажуть, мачуха темна душа, та росте мати мачуха квітка, і від цього радіє душа. Ось такі гарні дерева, кущі та трави ми сьогодні з вами вивчили. Дітки, пропоную розповісти вашим друзям про ці рослини. Дякую, малята, до побачення, до наступної зустрічі.